Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде про роботу літій-залізофосфатного акумулятора від інверторної системи живлення. Як ви бачите, схема зібрана, відповідно. Зараз будемо перевіряти та тестувати літій-залізофосфатні акумулятори. Нагадаю, я зібрав такі літій-залізофосфатні акумулятори, акумуляторну батарею від електромобіля ємністю сто ампер годин сорок вісім вольт. Відповідно, у нас для тесту буде використовуватись в якості навантаження лампи розжарювання, відповідно, інвертор напруги Q-Power сорок вісім вольт тисяча ват, акумуляторна батарея ємністю сто ампер годин сорок вісім вольт, ну і відповідно допоміжні, скажімо так, деякі елементи, тобто прилади, смартфон і ваттметр, як ви бачите, зміну струму. Отже, зараз для початку ми увімкнемо відповідно наш інвертор. Увага на екран, вмикаємо інвертор. Так, інвертор увімкнувся. Ось так покажу, щоб було видно, сигналізує, що у нас напруга на інверторі є. Так, синхронізація, разом будемо дивитися, що в нас буде відбуватися. Ви бачите, ось там по нулях все показує, тут по нулях. Так, вмикаємо навантаження. Увага на екран. Отже, вмикнули ми навантаження. І зразу що ми бачимо? Споживання відповідно від лінії акумулятора ось п'ять і три ампера, сім ампер, відповідно, навантаження у нас лампи розжарювання вісім ампер. Так, від інвертора у нас, як бачите, на виході триста тридцять п'ять ват, загальна потужність увімкнуті лампи розжарювання. Ну і також тут ось на смартфоні можна побачити синхронізація, це струм розряду у нас іде. Ось так покажу. сім ампер, тут також сім ампер. І тут можна буде все переглянути, як відбувається. Як працюють комірки, ось ви бачите, як вони працюють в режимі розряду, в реальному часі можна переглянути. Ну, тут я параметри, деякі налаштування в попередньому відео я вже казав, зробив. Будемо зараз слідкувати за, відповідно, ось тими параметрами, що у нас буде відбуватися в режимі роботи акумулятора від інвертора. Ну що ж, давайте зараз ми збільшимо навантаження. Отже так, збільшуємо навантаження. Так, дивимося зараз, що у нас буде відбуватись. Увага на екран. Отже, додали ми навантаження трішки, струм розряду збільшився у межах десяти-одинадцяти ампер.
Як ви бачите, від інвертора споживання чотириста сімдесят ват. Акумулятор показує сто відсотків заряду. Ну ось так ще ми увімкнемо, як відбувається, відповідно реагують комірки на цей режим роботи від інвертора, також синхронізуючи, йде синхронізація відповідно ось лед екрана і самого, як ви бачите, смартфона. Ось так покажу ближче, наближу, щоб було видно всі параметри. Я так <laughs> налаштовував, збирав схему, щоб було усім добре видно. Сюди кабелі-провідники, щоб нічого не заважало. Отже, так, в режимі роботи інвертора я вам буду показувати, як все працює. Отже, давайте ми зараз ще збільшимо навантаження. Отже, вмикаємо ще навантаження додаткове, відповідно, збільшимо навантаження на виході інвертора. Так, ми вже як увімкнули навантаження, у нас навантаження становить шістсот двадцять ват. Ось бачите, два і сім ампера, це по лінії інвертора на виході такий у нас результат. Потужність шістсот вісімнадцять ват, два і сім ампера. Ну і так, ага, двісті двадцять один вольт на виході інвертора. Дивимося, що в нас тут відбувається. Ага, режим розряду, ось, акумуляторна батарея показує п'ятдесят три вольта. Струм від акумуляторів мінус, це відповідно йде розряду тринадцять вольт. Ось так працює система. Дивимося ось тут на екран. Комірка з червоним кольором у нас, це буде у нас найнижча, відповідно, напруга, ну а синім найбільша. Ну і так працює режим балансування, відповідно, комірок. Ось ви бачите, фактично майже всі шістнадцять елементів моєї акумуляторної системи працюють чудово при навантаженні шістсот ват. Струм розряду тринадцять ампер. Ще ось покажу. Ну, від акумулятора, що ми тут ще дивимося, поки що параметри у нас ось такі. Там нуль цілих дев'ять десятих ампер годин вже забрано. Ось результат. Ну і тут також на самому смартфоні можна переглянути, що на екрані, що на смартфоні можна переглянути, як відбувається процес роботи літій залізофосфатної акумулятора ємністю сто ампер годин від інвертора напруги. Нагадаю, у мене система зібрана на сорок вісім вольт. Отже, зараз ще ми тут подивимося. Ось бачите, мінус тринадцять ампер і тут також тринадцять ампер в розряді у нас іде. Відповідно, всі параметри у нормі, температура мосфетів двадцять чотири градуси, температурний у нас тут двадцять три, увімкнуто, як ви бачите, балансування, charge. Ну, я ще пізніше буду показувати, як відбувається заряд і discharge, тобто розряд.
Ось зараз у нас один і один ампер година вже від акумулятора забрано, як ви бачите. Так, що ще ми можемо переглянути? Тут у нас все добре відбувається. Ну, давайте ще ми ось так вимкнемо. А, вимкнемо сам інвертор. Ну і такий пусковий момент. Зараз ось, бачите, струм, відповідно, нуль ампер. Тут також нуль ампер. Ну і зараз ще повторно вмикаємо інвертор напруги, нагадаю, під навантаженням спробуємо. Отже, вмикаємо інвертор напруги. Як ви бачите, все працює чудово. У мене він тисячу ват. Ну, я не буду більше його перенавантажувати, адже моя акумуляторна система десь, мабуть, і буде працювати в межах так п'ятсот-шістсот ват навантаження. Ось так все працює. Ну, поки що все так працює. Я ось склав таку табличку. Зараз покажу. Так, таблиця споживання відповідно автономної системи живлення від інвертора. Ось зараз ми давайте вимкнемо інвертора. Отже, автономна система живлення на літій-залізофосфатних акумуляторах H D Energy. У мене використовуються акумулятори відповідно сто ампер годин. Я склав таку табличку, відповідно на виході, коли буде увімкнуто навантаження, час роботи даної системи від акумуляторів і струм споживання від самих акумуляторів. Отже, якщо ви під'єднаєте, зберете таку схему на літій-залізофосфатних акумуляторах, я так думаю, що цей варіант у мене працює добре, непогано. Отже, можна збирати таку систему на літій-залізофосфатних акумуляторах. Отже, давайте розглянемо більш докладніше навантаження. Якщо ви увімкнули навантаження на виході даного інвертора, ну, візьмемо для прикладу сто ват, сто ампер годин використовується акумулятор і сто ват. Час роботи даної системи у нас буде сорок годин. Ну і струм споживання від акумулятора два ампера. Ну, давайте збільшимо двісті ват, там котел опалення, ел е ді, освітлення, там ще що будете вмикати телевізор. Це буде у нас споживання двісті ват. Тобто час роботи даної системи при споживанні двісті ват буде становити близько двадцяти годин, ну і струм від акумулятора чотири і один ампера. Ну і далі тут є збільшення навантаження, ну і час роботи також є. Якщо ви вирішили увімкнути на вихід інвертора навантаження потужністю чотириста ват, час роботи такої системи буде десять годин. Ну і відповідно струм від акумулятора вісім і три ампера. Тобто чотириста ват це на десять годин вистачає у разі якихось, скажімо, блекаутів, відключень електроенергії при навантаженні чотириста ват. Робота даного акумулятора буде розрахована на десять годин.
Ну і подивимося, я вмикав шістсот ват. Отже, якщо вирішили вимкнути шістсот ват, був приклад, час роботи даної системи буде близько десь шість з половиною — шість і шість годин. Розрядиться акумулятор, відповідно, за шість і шість годин. Ну і струм навантаження дванадцять і п'ять ампера. Ну, тут шістсот дванадцять і п'ять, у нас було трошки більше шістсот, тринадцять ампер, тобто реально ці цифри всі були зафіксовані. Ну і максимальні можливості даного інвертора, якщо інвертор тисячу ват і вирішили увімкнути один до одного тисячу ват, тобто один кіловат на цю автономну систему живлення, час роботи буде становити чотири години, ну і струм від акумуляторів буде у нас споживання двадцять ампер. Отже, така табличка для автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Нагадаю, використовуються в мене літій залізофосфатні акумулятори в системі ємністю сто ампер годин. Отже, я зібрав таку схемку. Ну, купувати літій залізофосфатні акумулятори вже зібрані в комплекті, звичайно, ціна буде доволі високою, як ви можете переглянути на інтернет-ресурсах, хто за якою ціною продає такі акумулятори. Буде система коштувати, самі акумулятори, десь близько тисячу доларів, можливо менше, можливо більше. Самі акумулятори мені обійшлися, ну і разом ще плата Б М С також, ну і екран, ну близько десь шістсот доларів. Ось так я вам скажу. Результат, як ви бачите, суттєвий. Отже, система моя працює. Збираєте таку систему живлення автономного на сорок вісім вольт, і у вас буде все працювати. Отже, ще раз покажу табличку, можливо, комусь буде корисна при використанні, відповідно, акумуляторів ємністю сто ампер годин буде такий результат. Будете вмикати навантаження, час роботи буде приблизно ось такий. Давайте ще раз увімкнемо нашу систему. Увага на екран, вмикаємо. Так, система увімкнулась. Ось, кулери охолодження інвертора увімкнулись, адже доволі навантаження потужне шістсот ват. Це доволі вже, я думаю, суттєве навантаження. Як ви бачите, ось шістсот двадцять ват, струм тринадцять ампер. Акумулятори працюють, система вся працює. Ось зараз ще там заблоку. О, смартфончик також в мене показує, синхронізація йде. Ось так покажу, щоб було видно. Я все так <laughs> зібрав, скомпонував. Ось дивіться, реально такий результат. Напруга на акумуляторах, ну, там просіла п'ятдесят два і шість вольта. Інвертор працює, як ви чуєте. Кулер охолодження шістсот двадцять ват. І при такому навантаженні системи, відповідно, у вас вистачить на шість і шість годин роботи даної системи живлення автономної. Це сороковосьмивольтова автономна система живлення. Так, що ще вам показати? Отже, всі результати я вам показав. Ну, також можна переглянути ось разом теж по комірках, який результат. Нагадаю, ця комірка буде у нас з найнижчою напругою три двадцять вісім, ну і синя з найбільшою. Ось так вони перескакують там ці показники. Там тринадцята, восьма показує у нас <laughs> напруга найбільша і найменша. Знову перша, друга вмикаються, відповідно працює Б М С-плата, балансир. Адже без балансира дані акумулятори, якщо ви зберете, використовувати не можна. Відповідно, ви їх, звичайно, <laughs> будете, буде система працювати, але вони у вас прослужать недовго. Отже, з Б М С-платою встановлюєте, куплю, купуєте відповідно всі комплектуючі, і у вас буде, буде така автономна система живлення на сорок вісім вольт. Отже, ще раз покажу. Споживання на виході інвертора шістсот ватт, шістсот двадцять, напруга на виході двісті двадцять вольт, два і сім ампера. Ну і тут у нас від акумулятора тринадцять ампер. Ну і це показує також. О, дев'яносто вісім відсотків акумулятора у нас є заряду. чотирнадцять ампер на виході споживання від акумулятора. Ну, ось так все працює. Це розширені налаштування. Я вам по попередньому відео показував. Ну, зараз ось так. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Робота автономної системи живлення вже від акумуль-, від інвертора. Ось покажу навантаження, лампи розжарювання. Інвертор працює, кулер охолодження. Так працює вся автономна система живлення. Отже, вимикаємо. Ну і зараз будемо під'єднувати на заряд, відповідно, заряджати даний акумулятор. Отже, під'єднав я зарядний пристрій. Так, вмикаємо його. Зараз вже від мережі буде працювати цей ватметр. Так, кляцнуло. Увімкнувся зарядний пристрій. Так, ну і зараз я покажу, що я використовую в якості поки що зарядного пристрою. Це в мене такий ось блок живлення на сорок вісім вольт, двадцять п'ять ампер. Блок живлення будемо заряджати поки що так, щоб реально показати, як працює дана система. Отже, піднімаємо напругу ми на виході зарядного зараз пристрою, відповідно до тих параметрів, коли буде відбуватися заряд. Ось зараз так, збільшуємо напругу, дивимося на ваттметр.
О, як ви бачите, струм заряду вже у нас ось видно. Від мережі бере п'ятсот ват, пів кіловата, три і три ампера. Струм заряду три і три, ось сім і вісім ампера. Так працює система. Червоний, білий. Вже заряджається. Зараз акумуляторна батарея шість і чотири ампера. На смартфоні видно, як ви бачите, зарядний струм. І на цьому самому екранчику. Ось, по комірках така напруга. Такий у нас результат. Ну, вже, відповідно, потужність падає, адже відбувається заряд. Струм зменшується. Ось так. Зараз покажу, щоб було видно. Відбувається заряд акумуляторної батареї від блока живлення. Такі у нас результати. Battery Power двісті тридцять шість ват. Тут двісті сімдесят від мережі у нас. Ну, дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто вісім і два ампер години. Відповідно, результат ось балансування комірок нуль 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 п'ять. Нагадаю, щоб параметри були не більше нуль нуль п'ять. Це в межах норми. Коли вже буде більше нуль нуль п'ять, ось результат між цими комірками, тоді вже потрібно щось там робити, роз'єднувати там схему і їх балансування, щоб так, так, так відбалансувати, щоб вони працювали в межах норми. Отже, зараз поки що у нас так працює заряд. Давайте збільшимо зараз струм, відповідно, зарядний. Так, ось двадцять ампер. двадцять ампер зарядний струм. У мене, нагадаю, блок на, розрахований на двадцять п'ять ампер. Ось від мережі, ви бачите, тисяча сто ват, тобто один кіловат від мережі. Ну і на самих комірках відбувається такий ось результат. Балансування у мене буде працювати там, я виставив три сорок п'ять. Зараз вони самі відбалансовані відповідно. Ось бачите, найбільша напруга, тобто найменша з червоним і найбільша у нас з синім кольором. Восьма комірка і перша має у нас найнижчу напругу. Ось перескакує. Такий результат. Фактично по комірках розбіжності, як ви бачите, немає такої. Ось різниця. Тут можна переглянути нуль нуль один.
нуль нуль один це в межах норми. Тобто балансування відбувається дуже чудово. Результат, як ви бачите, зарядний струм тринадцять ампер, дев'яносто дев'ять відсотків, п'ятдесят три і сімдесят чотири вольта. Напруга у нас на акумуляторній батареї. Ось так відбувається заряд. Від мережі у нас бере вже сімсот сорок ватт, зарядний струм дванадцять ампер. Так, ще покажу, щоб було видно. Ось синхронізація йде на смартфоні і синхронізація на ось такому лед екрані. Наголошую, використовується у мене в якості зарядного пристрою блок живлення. Ось такий. О, такий блок живлення, сорок вісім вольт і двадцять п'ять ампер. Ось так відбувається процес заряду літій-залізофосфатної акумуляторної батареї на сорок вісім вольт. Так, вимкнувся смартфончик. Зараз ми його вимкнули. Ну, струм відповідно зменшується ось десять ампер. Ну, можна ще збільшити струм трішки, щоб швидше заряджався відповідно наш акумулятор. Ну, включились кулери охолодження на самому зарядному. О, чуєте, працюють кулери охолодження. Адже струм доволі двадцять ампер. Зарядний струм двадцять ампер, від мережі тисяча сто ватт. Так відбувається процес заряду літій-залізофосфатної акумулятора ємністю сто ампер годин на сорок вісім вольт. Отже, реально тепер ви все побачили, як працює вся система живлення. Нагадаю, на завершення я зібрав ось літій-залізофосфатну акумуляторну батарею з електромобіля. Використовую її в якості автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Інвертор напруги тисяча ватт, блок живлення сорок вісім вольт двадцять п'ять ампер. Ну, сама акумуляторна батарея. Відповідно, до неї під'єднана Б М С-плата, лед екран і все працює. Ось така система живлення. п'ятнадцять ампер зарядний струм падає. Ось зараз подивимося, скільки відсотків. Вже дев'яносто дев'ять відсотків. Залишилось ще один відсоток заряду, і акумуляторна батарея буде заряджена. Напруга збільшується п'ятдесят чотири і чотирнадцять. Так працює. Ну, давайте спробуємо увімкнути інвертор.
Ось. Я увімкнув інвертор в режимі, але ну, на вихід я не під'єднував нічого. Тобто відбувається і заряд одночасно, і розряд. Тобто режим роботи в такому буферному режимі. Можна буде працювати, коли вже під'єднано до сонячної панелі, там так буде працювати система в буферному режимі. Отже, ще давайте переглянемо раз на завершення. Так. дванадцять і чотири ампера зарядний струм, п'ятдесят чотири і сімнадцять вольт напруга. Показує на смартфоні і на лед екрані. дев'яносто дев'ять відсотків, температура мосфетів двадцять п'ять градусів, температурна двадцять один. Температура, відповідно, датчиків двадцять один і температура двадцять сім градусів, так? Чи двадцять вісім, не бачу. А, двадцять цілих сім десятих і двадцять один градус. Відповідно, датчики я під'єднав один до акумуляторної батареї, ось там під'єднаний, ось тут один до акумуляторної батареї, а інший датчик під'єднав до плюсової клеми. Ось температурний датчик. Відповідно, в режимі заряду та розряду він буде фіксувати показники, які будуть на контактному цьому з'єднанні. Отже, температурний датчик під'єднаний, температура в межах норми. Тобто контакти не гріються, струми тут будуть в мене використовуватись, ну, в межах двадцяти ампер. Отже, така автономна система живлення зібрана і все працює. Ну що ж, всім дякую за увагу. Свої коментарі під відео пишіть. Поспілкуємося на дану тему літій-залізофосфатних акумуляторів. Отже, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ну, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!